Тут я зустріла незабудку і захотіла вам про неї розповісти. Її дуже багато. Росте вона тут просто як бур'ян. Мене це дуже дивує, що тут бур'яни такі красиві, як квіти. Звичайно, що існують культурні форми, і незабудка використовується в садівництві. Але це незабудка польова з родини бурачникових. І вона використовується як лікарська рослина тільки в народній медицині. А даремно, так як містить в собі дуже багато корисних речовин, калію, жирних кислот і лікує багато хвороб. Особливо це хвороби органів дихання, навіть туберкульоз, не тільки легень, а і кишківника, шлунка. Також лікує печінку та нирки. Використовують її для лікування хвороб очей різних, а також для лікування шкіряних хвороб. Навіть лікує екземи, також лікує людей при укусах змій та скорпіонів. Тому я вирішила, що завтра вранці прийду і назбираю незабудки. Така трава повинна бути в нашому арсеналі для лікування. Адже трави збирають тільки в ранішній час, так у них більше поживних речовин. І квітне вона з самої ранньої весни аж до осені. І я вже бачила вчора рожеві фіалки, рожеві незабудки. Вони можуть бути і білого кольору, однорічні та дворічні. Тому вивчаємо рослини лікарські, адже на Україні в нас також росте і фіалка, і незабудка, і інші дуже корисні рослини. До речі, ось подивіться, розквітають квіточки, вони рожеві. А потім, коли їх запилюють уже комахи, коли вони добре розкриваються, вони стають блакитні. Дякую за увагу!